Доброго дня, шановні краяни. Мене звати Михайло Гринюк. Я уродженець села Королівки Тлумацького району Івано-Франківської області. Я служу в армії вже от 19 березня виповниться 3 роки, як я несу службу в Збройних силах України. Як то кажуть, приходилося побувати і на Донецьку, і на Запорізькому напрямку. Зараз от несу службу в Чернігівській області. Служу в інженерці, тобто ми будуємо бліндажі, ну, траншеї робимо нашим, як то кажуть, служба не на самому нулі, але і в нас буває небезпечно. Скажімо, я був поранений, лежав в лікарні з пораненням. Ну, от я хотів би почати з вірша, бо вірш «Як ти, брате» називається, тому що крім мене, з моєї родини, нас чотири брати в сім'ї, то троє раз, ну, включно зі мною, троє братів служать в армії. І от я написав вірш «Як ти, брате?», присвячений моїм братам. Цей біль ніяк не можу докричати, цей сум ніяк не можу домовчати, бо й досі ще боюсь близьких втрачати, тому дзвоню і питаю: як ти, брате? А він мовчить, навіщо говорити? Стількох живих довіз, стількох убитих, стількох вдалося в смерті відібрати. Подумає і скаже: добре, брате, хоча добра не видно там давненько. Чекає на дзвінок від брата ненька і ніяк не може тугу вгамувати, як не діждеться, бо на те ж і мати. Лиш батько у зажурі хмурить брови. Іде війна, тепер не до розмови, і не завжди час знайдеться подзвонити. Та серце менше не стає боліти, бо тут ще й наймолодшого призвали, так ніби двох синів було замало, щоб край від окупантів захищати. 3 з 4 для рідних забагато. Та що поробиш, час такий суворий. Хтось гроші заробляє, в когось горе, хтось владу й популярність здобуває, а мати вдома на синів чекає. То що ж, нам залишається служити, не думати про смерть, по правді жити, хвилинку ж вільну, телефон узяти і в кожного спитати: як ти, брате? Ж кажу, цей вірш от мама моя дуже просить практично на кожній зустрічі, щоб я його зачитав, бо він присвячений моїм братам.
Також от дещо з військової поезії про війну. Вірш називається "Захисникам Бахмута". Зі мною на Донецьку жив Олег Загра, він колишній штурмовик був. І от після інженерки він повернувся в штурмову, і вже його немає в живих, бо він загинув от у першому ж бою після. І він от, коли я йому читав цей вірш, він плакав, бо це, ну, близьке для нього було, бо він от був в штурмовій, він, як то кажуть, то все бачив. Ну, знав безпосередньо про то. Тому от я, можна сказати, що цей вірш буде присвячений його пам'яті, захисникам Бахмута. Ця війна нас зробила жорсткими, м'якість випалила до крихти. Ми ж колись не були такими, ми хотіли лише любити свою землю, близьких і рідних, і батьківського дому стіни. Думали, це як вдих і віддих, вже ніхто у нас не відніме. А вони прийшли і все змінили, і цього не помітили навіть. У серця наші лють вложили, душі ж вкинули у ненависть. Та усе ж не могли зламати, бо незламні, вони ж не знали. Руки гріли нам автомати, мати губи нам опікали. Як не вимовиш слово грубе, коли падають побратими. Тож, зціпивши до болю зуби, іще більше робились злими. В ворогах ми людей не бачим, тож в бою без жалю вбиваєм. Ми тоді їх в церквах відплачем, як усіх своїх поховаєм. Може, й вимовим навіть р'яно співчуття їхній темній расі. Але поки про це зарано, зараз це іще не на часі, аж коли відгримлять ці битви і зарубцюються в душах втрати, знову ми навчимось любити, а можливо, і пробачати. Так, ну, що ще можу про себе розказати? Ну, як то кажуть, за 3 роки от я був на різних напрямках, на відміну від мого брата Романа, який служить у швидкій, поранених возить. От він мені казав, каже, що я на одному напрямку від початку війни, практично на Донецькому напрямку, то мені прийшлося побувати, крім Донецька, ще на Запоріжжі і зараз от на Чернігівському напрямку. А потім не знаю, куди, як то кажуть. Ну, просто багато наших от зараз працює на Херсонському напрямку, на Одеському, на багатьох напрямках, в тому числі і на Донецькому так само наші, ну, як то кажуть, з нашої бригади хлопці є. Тому куди далі, як то кажуть, Де далі доведеться служити, невідомо. Ну, поки що на Чернігівському. Тому там відносно безпечно, ну, не завжди, але. Ай. Ну, роботи багато, як то кажуть, в будь-якому випадку доводиться багато працювати. Через те на творчість дуже мало часу залишається. І через те, от кажу, там і мало пишеться, тому що, як то кажуть, просто не до того, не до творчості. Ай, але все одно от, я розкажу декілька віршів, які я написав. От, <clears throat> вірш називається "Всі ті, хто виживуть в цій війні". Всі ті, хто вижив у цій війні, хто не загине в вогненній хвищі, хто смерті впевнено скаже ні, нехай повторять, як позивні, слова молитви на попелищі. За тих, хто з кулею в серці впав, кого накрила землею міна, хто захищався і штурмував, хто брав мости і їх підривав, кого засипали рідні стіни, хто не відсидівся на чужині, хто не ховався від воєнкомів, хто цій війні, проказавши ні, навіки згинули у борні, кому страх смерті був невідомий. Й тим, хто поранених вивозив, та от не зміг запуститись стартер, коли від вибухів обширцвів, і земля тремтіла, кого скосив в час завдання ворожий снайпер, хто в бомбосховище не добіг, не встиг завчасу із дому вийти, коли в повітрі топився сніг, як над кварталом, що враз затих, почали злісно сирени вити. Всім, хто загинули без вини або за діло, яка різниця? Смерть всіх зрівняла, тепер вони усі безвинні. Тож спом'яни, бо так чинити живим годиться. Малюй картини, пиши пісні, даруй коханій дівчині квіти, не смій життю лиш казати ні. Бо той, хто вистоїть в цій війні, повинен всі війни пережити. От в інженерці, там, де я служу, там і я не один з позивним поет. У нас ще є Володимир Радич, поет. Ну, він самоучка поет. Він, видно, що він непрофесійно цим займається, він, ну, просто любить писати. І він свої вірші виставляє у Фейсбуці, як то кажуть, хто, як то кажуть, захоче послухати, може от зайти на його сторінку. Він свої вірші там викладає. Можете. Я свої так само викладаю в Фейсбуці, у мене є своя сторінка, але я, як то кажуть, безпосередньо друкую, а він от записує відео і скидає отак в Фейсбук.
То я от розказував, що коли я ще був в Нововолинську, у нас на, як то кажуть, наша там база була, то коли був день народження Шевченка 6, ну, 9 березня, то от мене попросили провести цей. Я там розказував свої вірші, вірші Шевченка. Ну і Володимир Радиш теж встав і прочитав декілька своїх віршів. Ну, добре, я ще почитаю декілька своїх віршів на військову тематику, тому що зараз, як то кажуть, у мене про війну небагато, але, як то кажуть, кожен написаний. Ой, ну, вірш називається "Нам помирати завжди не з руки". До речі, от, він був написаний, коли в інтернеті з'явилося відео, що нашого бійця розстріляли, який крикнув "Слава Україні!". І саме от тоді народився цей вірш. Нам помирати завжди не з руки, адже лишилось стільки справ на світі, що треба жити не роки, віки, а то й дивись, усі тисячоліття. Та смерть приходить, не спитавши нас, і назавжди від рідних забирає. І от вогонь свічі твоєї згас, і понад гнотом лиш димок витає. Тебе нема, а світ і надалі є, бо споконвіку бути так повинно. Павук десь літо бабине снує, і журавлі летять у вирій клином. Життя не зупиняється й на мить, не сповільняє темпу й на хвилину, так ніби хтось чужий в землі лежить, немов нерідний хтось в бою загинув. І байдуже, настільки мужнім був, усе одно, що між живих немає, і хтось, можливо, вже тебе забув, а хтось, плакнувши, іноді згадає. Ще й, може, скаже кілька теплих слів, як цінували всі тебе й любили. А хтось, можливо, через кілька днів і ще й поставить квіти на могилу. Оце й усе. Минатимуть роки, і буде листя падати на плити. Нам помирати завжди не з руки, навіть тоді, як не на руку жити. Ну, цей вірш є у моїй збірці. "Крик мовчання" називається, там про війну та інше. Так що хто хоче, може тут почитати. Вона вийшла того року. <coughs> Ну, правда, досить невеликим накладом, тому що, як то кажуть, так сталося. Добре, тоді я ще почитаю декілька віршів своїх. Ну, От вірш "Про що писати, коли не пишеться", я його вже неодноразово розказував. Він був написаний, коли мій друг Михайло Батіг сказав, що треба писати навіть тоді, коли не пишеться. І от, по суті, з цієї фрази і народився цей вірш. І хочу сказати, що зі мною служив на Донецьку хлопець, якого звали Петро Грозов, позивний Гроз. Його вже немає в живих, тому що так само після інженерки він потрапив в штурмову і вже загинув, вже його немає в живих. І от він, коли ми були на Донецьку, він постійно казав, каже, читай, про що писати, коли не пишеться вірш. Я кажу, ну то я ж крім цього вірша написав ще багато інших віршів хороших. Ну, йому саме більше подобався оцей вірш. І я через то хочу от зачитати сьогодні цей вірш. Про що писати, коли не пишеться? Як бути серцю, коли не любиться? Коли всі підуть, хто ж залишиться? Коли щось знайдеться, що ж загубиться? Найкраще пишеться недозволене, найбільше любиться недосяжне, і найсильніші бувають кволими, а боягузами відважні. Здобутки завжди межують з втратами, крокує правда поруч з брехнею. Одні весь вік провели за ґратами та з вільною душею, інші про тіло своє піклуються. Душа ж мершавіє, скніє, нищиться, найважче жити, коли існується, коли не любиться і не пишеться. Невже усе в житті відлюбилося? І про красу душі відписалося, від добрих, світлих справ ми втомилися, а найніжніших слів злякалися. Кому не пишеться, хай напишеться, кому не любиться, хай полюбиться, хай злоба піде, надія лишиться, хай щастя знайдеться, біль загубиться. Я знову згадую ніч, колишиться, зоря на грудях младимом клубиться. Про що писати, коли не пишеться? І як любити, коли не любиться? Вірш називається "Укотре став боятися людей". Він ж був написаний ще до армії, але в армії я от його, скажімо, він був практично без закінчення, останнього куплета у нього не було довший час. І практично таким, як він є, от він вже був написаний в армії. Я під час служби ще, цей, як то кажуть, його допрацював, бо крім нових віршів, я в армії багато своїх, ну, брав багато своїх старих, допрацьовував, доводив до ладу, скажімо так.
І от я хочу оцей вірш почитати, називається «Укотре став боятися людей». Укотре став боятися людей, бо їхня ласка гірша люті звіра, на волю серце рветься із грудей, душа холоне, в ній згасає віра. <clears throat> Душа холоне, в ній згасає віра, як важко проти течії пливти, хапаючись за береги розмиті, здається, ось тепер пізнаєш ти, яка на колір і на смак безвихідь. Чи то воді б віддатись, що ж неси? Світ не збідніє від цієї втрати, та губи шепчуть: Господи, спаси від розбрату, ненависті і зради. Та й сили всі, зібравши у кулак, не вкрасти, не проклясти, не вбити. Як легко всіх ненавидіти і як не просто ближнього свого любити. Я знаю, відчай злобу принесе, і лиш надія від біди врятує. Тож вірю, незважаючи на все, добро в людині все-таки існує. Хоч зло в ній теж присутнє, люта битва. Іде в душі, і поляже в ній немало. Дай, Господи, щоб взяло гору світло, щоб менше темрява собі забрала. Свої вірші в інтернет почав, от на Фейсбуці свою сторінку відкрив саме от під час служби. Тому що от мої хлопці казали, от те, що ти друкуєшся, ну, книжки одні можуть читати, одні можуть не читати, а в інтернеті воно більше цей. Ну і він от один з перших віршів, який у мене на моїй сторінці в Фейсбуці був. Тому я от хочу його прочитати. «Осінні гнізда». Дорога у вирій птахам відкрита. Здається, літа і не було, і тільки гнізда на голих вітах їх проводжають аж за село. Осінні гнізда такі порожні, у них ночують лише вітри. Мені без тебе ніяк не можна, як їм без птаха, тож сльози втри. Не треба, мила, даремні сльози, хоча пернатих і мені шкода. Летімо вдалеч, благає розум, та серце прагне лише гнізда. От і діждались сади цвітіння. Вернувся кожен в гніздо своє, душа ж порожня і така осіння, без тебе плаче і сльози лє.